Тому що, якщо він дістане гроші, які чесно забрав у Міндіча, то це називається шахрайство на вищих ешелонах влади. Якщо він намагатиметься потягнути гроші з бюджету, то це, так би мовити, шахрайство на вищих ешелонах влади. Враховуючи те, що країна у війні, і мусолити досі єдиний телемарафон, знаєте, ну це не шахрайство на вищих ешелонах влади, це вже зловживання владою в особливо великих розмірах. Це трошки інша стаття. Розумієте? Ну, тобто Зеленський не має права по-хорошому натискати на повну свою інформаційну потужність, тим більше, що його повна інформаційна потужність, хоч і має дуже великий кеш на вході, має дуже низький вихлоп на виході. Ну, тобто толку з того, що він вбиває скільки грошей в єдиний